Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс, тобто з п'ятдесяти до шістдесяти років. Ця тема дуже була актуальна наприкінці минулого року, тому що з'явилася петиція, яку ми з вами підтримали, про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти років. Нагадаю, що першого вересня вона набрала необхідну кількість голосів, а потім наприкінці вересня стало відомо про директиву, яка начебто обмежує призов цієї категорії громадян. Потім було інформація про ще одну директиву, що начебто точно діють обмеження. А також в нас був зареєстрований в Україні законопроєкт під номером дванадцять двісті двадцять два. Правда, там вирішили е, запропонувати зниження мобілізаційного віку не до п'ятдесяти, а до п'ятдесяти п'яти років. Що ж відбувається на практиці, коли чоловік цієї вікової категорії п'ятдесят плюс відмовляється отримувати повістку, посилаючи чи на поганий стан здоров'я, чи на якісь певні сімейні життєві обставини, які перешкоджають службі у силах оборони? Що взагалі ухвалює, які рішення суд? До речі, посилання на вирок судовий я дам в описі під цим відео. Обов'язково ознайомтесь. А зараз коротенько надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не знаєте. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад дев'яносто вісім тисяч. Я дякую кожному з підписників за довіру і підтримку. На початку нагадаю для тих, хто не слідкував за цією темою. Наприкінці минулого року депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко першим повідомив про дію так званої директиви. Він заявив, що діють обмеження на мобілізацію чоловіків з п'ятдесяти до шістдесяти років, що їх призивають виключно за окремим мобілізаційним розпорядженням. Пряма мова.
Бусифікацію чоловіків п'ятдесят-шістдесят років заборонено. Дуже важлива інформація. Згідно директиви командування сухопутних військ номер сто шістнадцять дріб два дріб один дріб двадцять один чотириста дев'ять від дев'ятнадцятого вересня, це та сама директива, в якій, якою заборонено мобілізацію вісімнадцять-двадцять п'ять років без їхньої письмової згоди. Так ось цією ж директивою мобілізаційний вік визначений двадцять п'ять сорок дев'ять років. Чоловіки віком від п'ятдесяти до шістдесяти років можуть бути мобілізовані тільки за окремим мобілізаційним розпорядженням. Що це означає? Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині. Що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, е, от вон, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків п'ятдесят шістдесят більше не можна. Знайте свої права, номер директиви на моєму телеграм-каналі.
Ситуація наступна. Чоловік, якому на момент вручення повістки Було п'ятдесят сім років і вісім місяців, відмовився від неї. Він заявив, що не хоче брати повістку, тому що немає можливості служити. Ситуація наступна: в нього поганий стан здоров'я, як він повідомив, а також в нього хвора мати, яку немає кому доглядати. Відповідно, він не має можливості долучитися до Збройних сил і просить врахувати ці обставини, що вказано у вироку суду. Будучи військовозобов'язаним та придатним до військової служби, тобто було проведено попередньо В Л К, військово-лікарську комісію, звичайно, він виявився придатним, хто б сумнівався, і ухилився від призову на службу під час мобілізації у категоричній формі, відмовившись від отримання повістки. Будучи обізнаним про зміст повістки, дату і час відправки у складі команди, не прибув до кінцевого пункту призначення без поважних причин. Було встановлено, що чоловік не мав права на відсрочку, тобто ніяких правових підстав для цього не було. І, відповідно, він не став казати, що правда на його стороні, і підтвердив, визнав свою провину. Він сказав, що дійсно відмовився від повістки, дійсно за В Л К він визнаний придатним, але в нього є проблеми зі здоров'ям, відповідно, і ще в нього хвора матер, і ці всі обставини, які склалися, не дають йому можливості служити. Судовий вирок був винесений якраз у червні цього року, а у липні цьому чоловіку мало виповнитись шістдесят років, тобто він майже пенсійного віку. Він також просив врахувати цей факт. Тобто пройшов час, відповідно, вже граничний майже вік мобілізації. І що ж, яке ж рішення ухвалив суд? Що взагалі, чи були враховані обставини, чи ні? Але суд врахував обставини, які були наведені вище, і на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України наказав звільнити цього чоловіка від відбування покарання у вигляді позбавлення волі на три роки з випробуванням іспитовим строком також на, на три роки, якщо протягом вказаного строку він не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки. Що ж за обов'язки? Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, а також повідомляти цей орган про зміну проживання, роботи або навчання. Що це означає? Ходити три роки відмічатися, а реальний строк, тобто його вдалося в цьому випадку принаймні уникнути. Але три роки ось людина буде, як то кажуть, під наглядом. Також засудженому заборонили виїжджати за межі України без погодження з цим уповноваженим органом з питань пробації. Ну, це стандартна практика. Що ж, підводимо підсумки. Як ми бачимо, у цьому судовому вироку немає ніяких посилань на директиви якісь, які б обмежували призов. І в жодному судовому рішенні, як зазначають юристи, таких посилань немає. Діють ті директиви десь для когось якісь секретні, чи не діють, то питання взагалі якесь Цікаве і поки що немає на нього відповіді, але на практиці ми бачимо, що суди ухвалюють рішення, враховуючи конкретні обставини. В цьому випадку чоловіку, скажімо так, пощастило, тому що суд врахував його передпенсійний вік, відповідно його, його ситуацію з хворою матір'ю, яка потребує догляду. Юристи, адвокати, правозахисники наголошують, що у вас мають бути документальні підтвердження того, що є обмеження на мобілізацію, тобто ви не можете бути призвані, ви не можете служити. А якщо це проблема зі здоров'ям чи інвалідність, і вона не безстрокова, її потрібно підтвердити, тобто оновити цей статус. Якщо цього не буде зроблено, відповідно обмежень немає, людина може бути мобілізована. Якщо у вас родичі потребують догляду, ніхто не може його здійснювати, крім вас, відповідні мають бути медичні висновки. Якщо цього всього немає і ніяких обмежень на відсрочку, на бронювання немає, підлягаєте мобілізації на загальних підставах з п'ятдесяти до шістдесяти років. Обмеження, як ми бачимо, на практиці не діють. Тому юристи закликають обов'язково надавати відповідні довідки, і лише в такому випадку можна підтвердити ваше право на відсрочку від служби. А я нагадаю, що усіх чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років автоматично поставлять на військовий облік. Про це повідомили у Міністерстві оборони України нещодавно. І, до речі, розповідала про це в одному з минулих роликів. Залишаю посилання на цей випуск, якщо питання для вас є актуальним. Переходьте за посиланням і ознайомтесь з деталями. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема в мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.